Вітаю вас, малята! Ой, подивіться, хто це до нас прилетів? Це комар. А за ним ще й жук до нас прилетів. Як дзвенить комарик? З. Язик притиснутий до нижніх зубів. З. А як жужить жук? Ж. Язик піднятий за верхні зуби у формі чашечки. Ж. Ці звуки З та Ж приголосні чи голосні? Вірно, ці звуки приголосні. А тверді чи м'які? З, Ж. Тверді, вірно. А дзвінкі чи глухі? Горло працює? Так, горло працює. Це звуки дзвінкі. Давайте порівняємо артикуляцію цих звуків. Коли ми промовляємо звук З, язик знаходиться за нижніми зубами. Зуби закриті, губи посміхаються, голосові зв'язки вібрують, при цьому йде холодне повітря. А коли ми вимовляємо звук Ж, язик знаходиться за верхніми зубами, зуби трохи відкриті, губи витягуються у трубочку, голосові зв'язки вібрують і йде тепле повітря. Прослухайте та повторіть чистомовки. Язик донизу за-за-за. У бабусі є коза. Язик угору жа-жа-жа. По річці пливе баржа. Язик донизу за-за-за. Навесні гримить гроза.
Язик угору жа, жа, жа. Живе у лісі ведмежа. А зараз я буду починати слово, а ви закінчіть його потрібним складом за чи жа. Калю жа. Калюжа. Ї жа. Їжа. Бере за. Береза. Мімо за. Мімоза. Пря жа. Пряжа. Ва за. Ваза. Огоро жа. Огорожа. І останнє слово меду за. Медуза. Молодці! А зараз до нас за допомогою завітали жабеня та зайченя. Подивіться, яку велику коробку вони мають. Її потрібно поділити. Предмети, в назві яких є звук Ж, ми віддамо жабеняті. А предмети, в назві яких є звук З, зайченяті. Допоможемо? Почали! Ножиці. Кому їх віддамо? Вірно, жабеняті. Пазл. Зайченяті, так. Кажан. Жабеняті, вірно. Желе. Також жабеняті. Зебра.
Вірно, зайченяті. Морозиво. Зайченяті, вірно. Сніжинка. Жабеняті. І останнє замок. Зайченяті, вірно. Молодці, малята! Жабеня та зайченя дуже дякують вам та бажають веселого дня. До зустрічі у нових відео. Па-па!